Сьогодні ми розглянемо накладання турнікету на руку. Для цього ми беремо турнікет ось таким чином. Ну, будемо казати, ми накладаємо на праву руку, заводимо її на руку. І тепер таким чином заводимо наш хвіст, нашу стрічку. Чим щільніше затягнуто, тим менше зрозуміло, що закручувати треба буде ось цей. О. Тепер цей хвіст, який, ну, ми не можемо його так залишити, тому що він у нас може послаблюватися і зрозуміло, що нашу з вами крововтрату знов відкрити рану. Ми ховаємо наш з вами хвіст таким чином за S-образні ріжки. Тепер беремо нашу стрічку, де ми пишемо наш таймер часу, тобто коли було накладено, і зрозуміло, що маркером ми тут написуємо. Як перевірити, чи правильно ми наклали турнікет? По-перше, ми перевіряємо пульс. Якщо наш турнікет, дивіться, не ось так перевіряємо, а ось так. Ну, можна двома пальцями, можна трьома пальцями. Якщо турнікет накладений правильно, то пульс не буде відчуватися. Ще одне головне, турнікет, безпечно турнікет може бути не більше 2 годин. Накладання турнікету на праву ногу. Розкриваємо повністю наш турнікет. Заводимо його максимально високо. Надягаємо його на ногу ось такими рухами. Закручуємо його максимально, так, щоб було.